Собачка. Друзі, ну що сказати? Це буде трохи незапланований влог, тому що я сьогодні, в принципі, <laughs> не планувала сюди йти, але я йду. <laughs> Друзі, ну що ви? Що ви, як ви? Як у вас справи? Чим займаєтесь? У нас дуже спекотно в Харкові. Я дуже люблю таку місцевість. Ось, типу, воно ніби і село, таке, знаєте, як... Але тут такі будиночки, друзі. Це я, знаєте що, я вирішила сьогодні піти ще в одне місце. <clears throat> Там озеро. Я хочу подивитися, я там ще ніколи не була. Тому ми сьогодні з вами прям будемо вперше. Ви сьогодні зі мною вперше і я вперше. Так, тут такі ось дороги. Ну, це як, знаєте, це як в селі, але мені таке подобається. Тому що це, як знаєте, серед міста можна знайти ось такі, типу, селища, такі приватні будиночки. Тут є такі, є отакі, друзі. Ну, у кого що. Дуже гарно, так мені подобається, так атмосферно. Дуже люблю. Мені це нагадує, знаєте що? Мені це нагадує дорогу до моря. Ну і взагалі, коли на море приїжджаєш, то там схожі такі, знаєте, є місця, де, ну, можна знімати там усілякі кімнатки, там, можливо, будиночки. Ось, і заселятися біля моря. Ну, ось мені дуже нагадує це море. Це дорогу до моря. А ось моє улюблене дерево, яке я люблю. Зараз це оце уксусне оцетове дерево. Сумах його ще називають. Як воно мені подобається. А тут таке, я не знаю, що це за дерево. Такі гілочки висять. Ну, це типу, як, знаєте, як щось на вербу схоже, оці листочки, але не верба. Але, ну, так дуже гарно, атмосферно. Так, ходімо далі. Друзі, якщо чесно, <laughs> я сама не знаю, куди я йду. Дивіться, які будинки. Я сама не знаю, куди я йду. Я так подивилася по карті. І, ну, те, що я запам'ятала, я запам'ятала цей маршрут. Ну, це я йду. Я не знаю. Це для мене, як знаєте, ще це як квест якийсь. Скільки яблучок.
Зразу згадую свою домівку. Я теж виросла в такому приватному будинку. І у нас теж це яблучка, свій сад, город великий. Тут теж багато яблучок нападало вже. Дуже гарно. Так, тут у людей теж яблунька. Ну, багато яблучок. Будівля така немаленька. А тут вже трохи починається асфальт. Ну, воно так, знаєте, кусками це зроблено. Тут асфальт, там ось така дорога. Ось. Не знаю, зараз кудись прийдемо. Сливку побачила трошки. Так, будинки тут, я ж кажу, різні. Є взагалі такі, знаєте, занедбані, а є прям, ого, які будівлі. І я хочу сказати, що я тільки бачила такі машини, друзі. <laughs> Ну, не дуже прості машини. 4 сімерки були, 4 вісімки. Ого, думаю. <laughs> Але я люблю оце так ходити та роздивлятися будинки. Це, до речі, моє таке одне з найулюбленіших. Таке ходити і роздивлятися саме такі будинки приватні. Хто як живе, біля кожного ж будинку свій запах. І це теж дуже цікаво, до речі. Тут на шляху ще такий дитячий майданчик зроблений такий. Ну, ось я тільки що зустріла жіночку, вона місцева, вона каже, що треба йти там туди мені до кінця. Оце де стоїть ця машина, потім повернути там кудись. Точно вона не сказала, де там є проход, але як пострижений газончик. Гарно. От. І зараз я буду шукати. Ну, вона мене спитала, навіщо мені туди треба. <laughs> Я кажу, мені просто цікаво. Дивіться, скільки яблук. Ой, як гарно. Так. А ось поближче яблучка. Прям гілочки вже нахилилися. Дуже гарна така, так, картинка, як намальовані. Клас. Пахнуть як, друзі. Боже. Оце аромат. О, клас. Так, ходімо. Знову моє улюблене дерево. Ого, яке високе воно.
До речі, у нас тривога зараз, я оце йду знімаю. Ой, Юля. Ось на воротах які дельфінчики. Клас. Це липа, я бачу, така велика. Ого, і велика. Так, хтось там позаду мене вийшов з будинку. Зараз мені зроблять наганяй. Звідси скажуть, що ви тут знімаєте. Я ось не знаю, як в інших містах люди знімають. Можливо, там, знаєте, звикли якось до цього. В нас, коли знімають, ну, на тебе так дивляться дико. Якісь, то, знаєте, щось таке незвичайне робиться. Ну і мені, знаєте, якби так знімати теж трошечки, трошечки ніяково. Але йду знімаю. Ось так, дивіться. О, клас буде, чудово прям. Так, ну що, пішліть. Бачу вже частинку озера цього, друзі. Ми в правильному напрямку. Я, як ото, знаєте, шукаю собі пригоди. Щось гупа. Друзі, щось гупа. Так, ну ось так тут. О, клас. Зараз я десь ще підійду, познімаю кадри. Ого, тут прям такий обрив. Так, ну там люди. Що вам видно щось? Типу рибачать чи що? Не дуже гарно видно. Але захід сонця тут буде чудовий. Я вже це знаю. Так, на вулиці знову сьогодні вітер. Знову щось бахкає. І я, до речі, не дуже люблю, як я себе бачу в камеру. Не знаю, як вам, але мені не дуже. Ну, так. Ну, хлопці ті, я бачу, сіли десь там біля цього будівництва. Але я хочу підійти до водички. Зараз. Ну, таке якесь будівництво. Так, йдемо по цій дорожці.
Я поки не зрозуміла, де тут можна прям спуститися до води. Це, мабуть, можливо, з тієї сторони, там, де люди сидять. Але, ну, туди я зрозуміла, що не піду. Не знаю, мені б хоча б просто так подивитися. Ой, ну, клас. Ой, я ж кажу, що захід сонця тут буде чудовий. Клас. До речі, я побачила, що тут є якісь сходинки. Ну, це саморобні, знаєте, хтось зробив. Дивіться, як водичка. Хвильки. Але там унизу якісь люди. Ну, типу, яка молодь якась там. Ну, не знаю, я не хочу туди <laughs> спускатися по цих сходах. Я ось буду, мабуть, тут зверху дивитися. І я просто ще не знаю, куди мені поставити мою сумку. Так, що це, тривога чи що? Слава Богу, відбій. Але ще гупа все одно. До речі, сонце сьогодні таке, як це, знаєте, кажуть, у димці. Таке воно не чітке. Ось коли не чітке, то я завжди кажу, воно як у димці. Як на морі. Скажіть. Просто неймовірно гарно. Ще хмаринки такі цікаві. Клас. Напевно, ніяк не вдасться мені позасмагати, бо мені ніде поставити цю сумку. Тут усюди, ну, таке, знаєте. І це щось ще гупа. Я прям не можу. Ну, мені якби не сильно страшно, але все одно, друзі. Я думаю, ви мене зрозумієте. І просто так хочеться насолодитися цією красою. Так подобається цей захід сонця. Дуже гарно. Зараз, до речі, десь близько 7-ї вечора. До речі, я оце зараз згадала, знаєте, що оця місцина мені нагадує, бо тут, дивіться, такий, як, ну, типу обрив ж є, це як кар'єр рахується. І це мені нагадало, я дивлюся блогерів з Одеси, і там є в Одесі теж такий, типу, кар'єр. І це мені дуже так нагадує.
Да, вот парк Горького, смотри, вот.
І небо яке краса. Ой, а я, друзі, що? Я отримала замовлення і Avon вже, і Oriflame, оці липневі. І я ніяк не встигну їх записати. А чому? А тому, що то інтернету у нас не було, то там ще якась проблема. То я оце коли, до речі, замовлення вже забрала Avon, і я просто на своєму шляху, по путі, як то кажуть, я поки йшла додому, я частину вже занесла там дівчинці, яка в мене робила замовлення, але ну там просто вона <laughs> замовляла в мене великі гелі для душу, декілька штук, і вони дуже важкі, і я їй одразу занесла. Ну і думаю, що не знаю, чи буду я знімати замовлення це чи ні, тому що сьогодні взагалі, ось чому я взагалі сьогодні на цьому озері, до речі, гляньте, як гарно. Тому що я взагалі їздила в центр, віддавала замовлення з Avon дівчинці і думаю, так, треба сюди мені заїхати, подивитися, що ж тут за озеро. Майже все замовлення <laughs> вже все роздала. Я не знаю, чи є якийсь сенс знімати це замовлення чи ні, але ну, я не знаю, друзі. Дуже гарна картинка. А вон люди купаються. Ну, я не знаю, як вони туди зайшли. Але, якщо чесно, мені і тут подобається. Такий красивий краєвид. Ну, так гарно. А ще й цей вітерець, а небо. Дивіться, як хвилями теж так. Ой, ну дуже гарно. Я завжди надихаюся цими заходами сонця, світанками. Дуже хочу якось в цьому році сходити на світанок. Але не на це озеро, а на те, куди ми з вами вже ходили. Ви вже його бачили. Ось це мені дуже хочеться сходити на світанок. А ще я думаю, що тут дуже класно знімати фотосесії. Ось прям дуже атмосферно, дуже класно. Але ну, ось на заході сонця треба це робити. Клас.
А я не знаю, чи чутно вам чи ні. Ну, маленькі каченятка, по-моєму, десь там я чую. Не знаю, чутно вам чи ні. І їх дуже багато. Але я ніяких не подивлюся. Тут є ще отака тропа. Ой, не знаю. Давайте я ще сюди зайду. <laughs> По цій кущері я не можу себе сміюся. Просто зараз я забреду. Ось я забреду. А, ну тут прямо ось такий схил. Ну все тут. Далі нікуди. Це я записую відео через 10 хвилин. Після минулого відео. Ось так зараз. Це просто фантастика. Я оце все, я не озеро, друзі, бачу. Я бачу море. Це дуже красиво. На це можна дивитися вічно. Ну, ось це, друзі, вже справжній захід сонця. Я не можу насолодитися цією красою. А ще ось там, друзі, ось там молодий місяць. Ось він. Сьогодні 29 липня. Ось він. Тому загадуємо бажання. Вау! Як гарно, як красиво. Ну, я не можу. Друзі, ця краса вся для вас. Насолоджуйтесь. Головне, щоб був мир. Щоб всі були здорові і був мир. Це саме головне. Тому я потроху зараз буду йти вже додому, бо мені ще йти до зупинки, потім їхати, ще йти додому.
Ну, ось така краса сьогодні. Яка ж гарна у нас природа в Україні. Бережіть себе, друзі, і до нових зустрічей тоді всім. Пока-пока!